І так, друзі, наш дуже цікавий експеримент е, прийшов до свого, свого логічного завершення. Це в цих інкубаторах у нас заложені яйця, яким вісімнадцять днів було од народження. Е, і це вони з'їздили в Одеську область, ми їх відправляли, люди від них відмовилися і вони приїхали назад. Два тижні вони були в дорозі, плюс вони ще полежали в нас, поки освободилися інкубатори. В ітогі вісімнадцять днів вони були в путешествії, так сказати. По, по статистиці до десяти днів іде гарний, гарний результат від десяти днів, коли яйця зберігаються. Після десяти днів вже починає падати. Ну от, зараз якраз і глянемо, як, як дорога на них повлияла, як оцей все час на них повлияв. В общем, все це. Зараз ми будемо... О, якраз Юлія прийшла. Зараз ми будемо відкривати і дивитися. У нижньому ящику у нас були смокінги, а у верхньому там будуть техасці, а ті, що ще були добавочні яйця, ну, в общем, не повністю був забитий інкубатор техасцями, наполовину тільки. А друга половина, ну, свіжими яйцями фараонами. От зараз ми і подивимося. Цей почав лупити вчора вечором. Вчора вечором уже там були е, перепільони ще бігали. А у цьому тільки зранку сьогодні появився. От півдня, півдня різниці. Чого? Хто знає. Ну, кожен інкубатор по-своєму. Отключай, отключай. шістнадцятий день, це вже сутки пройшло після вилупу, ой, після першого жабеня. От такі жабенята тут. Так тут теж техасці, диви скільки. Значить, сюди теж техасці попав, видно, лоток. Отакі жабенятка. Смокінги і техасці. Дуже, я тобі скажу, доволі гарний тут буде результат. Я вже ж не перший раз ми так відкриваємо, я знімаю. То тут вилуп уже, я бачу, що процентів сімдесят п'ять. Що це таке? Як... <laughs> Привіт! На голову одів. <laughs> Ох, і жабеня. Так, ладно, і в це я зараз загляну, а потім і цих витягнемо. Збилася. Збили мамусю. О! О, тут теж нормально. Тут теж нормально, якщо ще учитывать, що він тільки день лупе, навіть не сутки. В цьому, виходить, сутки, а в цьому тільки дванадцять годин він лупе. Зараз вечір. І на, на циферблаті, по-моєму, тут теж було, ну, шістнадцятий, вже шістнадцятий. Утром був ще п'ятнадцятий день.
В общем, отакое. Приготовили їм уже місто, куди їм тусувати. Е, Там лампа стоїть сто п'ятдесят п'ятка, по-моєму, чи двісті п'ятдесятка. То там на, на сонці дуже жарко. То я поставив чуть-чуть його в стороні, тридцять три показує. В общем, отак їх отаплювати дуже хорошо. Є місця, де жарче, є де холодніше. Якщо їм холодно, вони підходять туди е, до, до сонечка, і там їм тепліше. Ну, в основному вони сидять ото, отак по ободочку отого якраз е, бі, такого світлого. Отам вони сюди всередину не залазять. Е, Перший день е, водичка з медом. Багато набирати не треба, півлітрова баночка. На півлітрову банку пів чайної ложки меду без горки. І поставити отако, розмішати хорошо і поставити. Вони її будуть, їм на сутки то її хватає. Перший день вони дуже не хлябають. Корм перемелений. Такий ось він. Отакий він. Оце вони його дуже добре їдять. Бо крупний він їм ще в дзьоба не пролазить. Цим, цим джмілям тиждень. Це у нас вилуп примерно кожен, кожні сім днів. шість-сім днів. У них кормушки такі хороші. Оце хороші кормушки бункерні. Вони їх, з них не пересипають їду зовсім. Оце такі обалденні. Поїлочка і обов'язково треба така сіточка для бджіл. Поїлка для бджіл вона називається. Ну і вони як бджоли. Вони вилуплюються не набагато більше від бджіл. Да, мамусь?
Угу.
Вон, дивіться, як бджоли. Як бджолки маленькі. Сипеш?
Угу.
Воду поки не ставили. Зараз вони хай трошки ознакомляться. Їду насипали прям, прям на землю поначалу.
Ой, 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 сто шістнадцять, ой, ой-ой.
Що ти тут насчитала? сто шістнадцять. сто шістнадцять. Це у нас бували такі, такі вилупи з, обич, з обичних яєць. <laughs> сто шістнадцять, сто двадцять п'ять.
Да.
А це, а це просрочені. Так що дуже час, час витягуємо теж.
А тут що?
Витягуємо. Ну там їх може штук, штук шістдесят-сімдесят, ну, все одно витягнуть. А тоді ж до утра, бо до утра ж це ж ще довго. Ну, ті жабенятка. Оці жабенятка. А техасів щось взагалі дуже мало, я щось не пойму. Може вони ще не созріли, ще будуть. Ще не почали вилазити. Так, добренько. Всім добра, миру. Тоді ще зніму відео вже по окончанню інкубації. Що у нас вийде по процентах. Все тоді, пока-пока, до наступних зустрічей.